Історія Саші та світу, що жив у минулому. Володіючи пісочним годинником історії та ключем запитань, Саша навчився бачити не лише суть історій, а й їхній вік та приховані сенси. Його хроніка привела його до світу, що на перший погляд був ідеальним. Це був світ вічного полудня. Коли Саша ступив через портал, він опинився у місті золотого мармуру, де панував вічний, теплий сонячний день. У повітрі лунала спокійна, гармонійна музика, а його мешканці, яких він назвав реліктами, рухалися з грацією та гідністю. Кожен їхній жест, кожна будівля, кожне слово було доведеним до досконалості. Тут не було ані бруду, ані конфліктів, ані поспіху, але щось було моторошно неправильно. Саша швидко помітив, що всі релікти повторюють одні й ті самі дії. Ось поет на площі знову і знову декламує той самий вірш про перемогу над тінню. Ось художниця на балконі знову і знову ставить останній мазок на тій самій картині, що зображає захід сонця. Вони не були роботами, вони були живими, але їхнє життя було записом, що програвався по колу. Використовуючи пісочний годинник історії, Саша побачив істину. Цей світ не просто застиг у часі, він свідомо жив в одному єдиному ідеальному дні зі свого минулого, у дні, коли вони досягли вершини своєї цивілізації. Вони перемогли всіх ворогів, збудували досконалі міста і створили шедеври мистецтва. І, злякавшись, що далі буде лише занепад, вони вимкнули хроноякір – пристрій, що зациклив їхній світ в вічному повторенні цього золотого дня. Але й вічність мала свою ціну. Повторення висмоктувало з їхніх історій життя. Золотий мармур почав тьмяніти. Музика ставала все тихішою. Релікти рухалися дедалі повільніше. Їхній світ не руйнувався. Він вицвітав, втрачаючи сенс від нескінченного повторення. Саша вирушив до центрального храму часу, де знаходився хроноякір. Його охороняв Хранитель Вчорашнього Дня, велична, скорботна істота в золотій броні, що була героєм тієї самої останньої битви. «Ти прийшов зруйнувати наш рай, порушнику», – пролунав голові Саші його втомлений голос. «Ти хочеш принести нам біль і невизначеність завтрашнього дня. Але ми обрали досконалість, навіть якщо вона лише спогад». Хранитель не атакував Сашу фізично. Він занурив його в спогад. Саша раптом опинився в центрі тієї самої великої битви, змушений знову і знову боротися з армією тіней. Це була пастка. Будь-яка спроба змінити хід битви лише перезапускала спогад.
Sasha зрозумів, що він не може перемогти минуле, але він міг запропонувати майбутнє. Він перестав битися. Замість цього він дістав ключ запитань і, стоячи посеред явної битви, запитав у хранителя: «Що ти будеш робити після перемоги?» Хранитель завмер. Це було питання, на яке в його історії не було відповіді. Його цикл закінчувався тріумфом. Що було далі, він не знав. «Твоя історія не закінчилась», – продовжив Sasha, використовуючи колір гармонії, щоб його слова звучали не як виклик, а як пропозиція. Він дістав перо завершення, але він не став нічого завершувати. Він підійшов до хроноякоря, що пульсував у центрі храму, і лише легенько торкнувся його пером. Це був не наказ, це був дозвіл, дозвіл історії рухатися далі. І хроноякір вимкнувся. Вперше за тисячоліття сонце в цьому світі зружило з місця і почало повільно хилитися до заходу. На обличчях реліктів з'явився раз, а потім дитяча цікавість. Вони дивилися на захід сонця, якого не бачили вічність. Хранитель вчорашнього дня опустив свій меч і запитав, що... що тепер? «Тепер ви будете жити», – відповів Sasha. За цей вчинок, що вимагав не сили, а глибокої мудрості про природу історії, його хроніка нагородила Сашу новим артефактом. Це був компас майбутнього, пристрій, що вказував не на північ, а на точку найбільшого потенціалу в будь-якій історії, на той вибір, що веде до найцікавішого продовження. Sasha залишав той світ, бачачи, як на його сняговці вперше з'являються зорі, а його мешканці зі страхом і надією дивляються у невідому ніч, готові писати свою наступну главу.